Доброго всім здоров'я! Сьогодні згадуємо жертв Голокосту, глибоко сумуємо і робимо висновки. Та далі говоритимемо про речі ближчі у просторі і часі. Отже, в ефірі «Від першої особи» з Валентиною Січовою, першим заступником голови Херсонської обласної державної адміністрації. Рада вас бачити, пані Валентино.
Доброго дня.
І одразу з найнагальнішого, з найактуальнішого. За словами пана міністра охорони здоров'я, Херсонщина на 50% вже перевищила епідемічний поріг із грипу та гострих респіраторних захворювань. Чи все пан Квіташвілі про нас знає, якими цифрами володієте ви, пані Валентино, і які заходи вживаються для стабілізації ситуації?
Ні. Пан Квіташвілі знає якісь цифри, яких я не знаю. Я знаю, що Херсонщина перевищила на 15,1 відсотків поріг епідемічності, але на 50 – ні.
Угу.
І я...
Тим не менше, переступили і навіть вже пішли далеко вперед.
<clears throat> Да, тим не менше, так, ми переступили поріг. І я вам хочу сказати, що турбує особливо те, що за останній тиждень звернулось майже 3 тисячі населення в лікарні. Дуже багато, і 50% то є діти. Це дуже турбує. Але знову ж таки, життя воно таке, знаєте, чорно-біле. Тому, наприклад, доба, в яку входив понеділок, в лікарні Херсонщини звернулось 1700 мешканців, а уже у вівторок, добу, яка була з вівторком, звернулось 1340 чи 1360.
Угу. Такий певний злам відбувся, так?
Тобто, знову ж таки, ми бачимо тенденцію до зниження. Є деякі райони, які навіть зняли карантин. Тому оті наші заходи, які ми зробили, дві комісії у нас були, штаби у нас були. Ми, знаєте, ми говорили минулого разу, що ми об'явили карантин, і плюс до того нам допомогла така морозна погода. Ну, все разом посприяло тому, що ми все-таки, може, не такими темпами, як хотілося би, але захворюваність знижується. Минулого разу ми з вами говорили про те, що, на жаль, були смертельні випадки.
Так.
Цього разу я хотіла би доповнити, що, можливо, би тих смертельних випадків і не було, якби у тих людей, по-перше, вони не своєчасно звернулись, а по-друге, в них були дуже серйозні супутні хронічні хвороби.
Угу.
Це, звичайно, ускладнювало ситуацію.
І на цьому фоні ускладнило загальну картинку.
Да. От. Ну, а взагалі-то хочу сказати, от якби Ця епідемія дуже добре показала, що ми маємо серйозніше ставитись до свого здоров'я, і особливо тоді, коли є масові захворювання отак одним і тим же вірусом, то треба при першій підозрі з'являтися до лікарні, звертатися до лікарні. Через те, що
Я з вами абсолютно згодна у цьому. І знаєте, ми так минулого разу пишалися тим, що от ми постійно говоримо і закликаємо людей, будь ласка, при перших же ознаках, при перших симптомах одразу до лікаря за кваліфікованою допомогою. Але тим не менше, і до сьогодні в Україні говорять про те, що епідемії і оцим смертельним випадкам якраз
саме через несвоєчасне звертання.
сприяє те, що так, що люди все ж таки віддають перевагу якимось народним методам, не зважають, або це наша така ментальність, що це може трапитись з ким завгодно, але не зі мною. Але це, власне, не той випадок, коли ми бачимо дійсно таку динаміку зі смертельними випадками. Я ще раз хочу всіх закликати і вас прошу <laughs> мене підтримати. Будь ласка, не зволікайте, не зволікайте, не той час і не економте на своєму здоров'ї, бо інакше ви можете зекономити і на своєму житті.
Взагалі, я вам хочу сказати, що я би хотіла людей закликати, щоб вони економили на ліках. А для цього, щоб вони займалися своїм здоров'ям, скажімо так, попереджуючи. Наприклад, робили зарядку, гуляли на свіжому повітрі і так далі, тому подібне. Тоді я впевнена, що вони б економили на ліках, але здоров'я у них було б міцніше.
Ну, це вже так, на перспективу, а вже виходячи із ситуації, яка склалася, то...
Так. То тут треба звертатись до професіоналів і не затримуючись. Знаєте, я думаю, що дуже багато людей відносяться до кашля як до чогось несерйозного, що не заважає працювати, що можна так вилікувати походя на роботу. Насправді ні. Насправді, на жаль, ні, тому що всі ці люди, що загинули, вони загинули від пневмонії легенів. Оце є той кашель, на який ми не звертаємо уваги.
Про карантин ви вже сказали, в яких районах знято його, де вже приступили до навчання? Ви можете конкретизувати і як, а де ще залишається?
Можу конкретизувати. Знаєте, щоб не керувати з області, ми видали розпорядження, згідно яким місцева влада мала орієнтувати, слідкувати, їй видніше, вона не треба, да, їй не треба звітувати нам, потім отримувати від нас розпорядження, тому вони самостійно.
Угу. Районні адміністрації контролюють. Угу. Це така ситуативна децентралізація, так я зрозуміла?
Да, не кажіть, все йде до того, що ми займаємось децентралізацією. Тому вони слідкують на місцях, і там, де є суттєве зниження захворюваності, там вони вже зняли карантин. Це Каланчацький район, Нижньосерегозький і Великолепетиський. Поки що тільки три райони зняли карантин. Нововоронцовський район, там є зменшення, але ще недостатньо. Решта районів поки що залишаються під карантином.
А наскільки висока ймовірність того, що карантин буде подовжено?
Ну, на сьогодні подовжили до 29 числа. Ви знаєте, якісь прогнози робити, ну, я би не хотіла. Чому? Ми кожну добу отримуємо статистичні дані і кожну добу відслідковуємо по одиничці, яка тенденція. І вже виходячи з тенденції, приймаємо рішення.
Угу. Ну, а вона змінюється, як бачимо.
Так, і от тут, якщо буде, скажімо, більш холодно, це буде сприяти зниженню захворюваності, не дивлячись на те, що більш холодно. Як буде потепління, все може бути. Все може бути. Тому так, прогнози, не хочу бути гадалкою.
Будемо чекати. <laughs> Все зрозуміло. Пані Валентино, у п'ятницю депутати обласної ради прийняли бюджет регіону.
Так, так.
Погляди на нього різні, оцінки прямо протилежні, але навіть за найлояльнішого ставлення до цього документу, ну, не можна не звернути увагу на його слабкі місця. Зокрема, у розрізі фінансування спортивних шкіл і фізкультурно-спортивних товариств. Яким чином обласна влада буде виходити з цієї ситуації? Яке рішення прийняла обласна рада, за яким напрямком рухатиметься? І що може у цьому випадку рекомендувати адміністрація?
Ну, нам приходиться не рекомендувати, а шукати вихід із ситуації, яка є.
Угу.
От те, про що ви говорите, це стосується шкіл ФСТ, товариств, які знаходяться в Києві, а тут знаходяться їх філії. І напружена ситуація з ними була ще в минулому році. До минулого року вони фінансували за рахунок коштів соціального страхування. Минулого року якось так неочікувано сказали, що цих коштів більше не буде, і вишукуйте на місцях кошти. Потім все-таки після певних перемовин було надане часткове фінансування. Але в цьому році просто немає ні копійки фінансування.
Угу.
У нас таких шкіл 12. Одна з них в Скадовську, одна в Новій Каховці, а 10 знаходяться в місті Херсоні.
Решта в обласному центрі.
Але оці всі 10 шкіл мають свої філіали по районах. Не по всіх, але все рівно вони є. Оскільки абсолютно вся адміністрація і Херсонська обласна рада на чолі з Андрієм Станіславовичем горою стоять за те, що ні в коєму разі не можна, щоб діти залишились без спортивних секцій, які вони ходили. Тому ми дуже напружено шукали вихід із цієї ситуації. З чим пов'язана ця напруженість? Напруженість пов'язана з тим, що, крокуючи до централізації, налоговий кодекс має такі напрямки, що основні податки йдуть в місцеві бюджети. А обласний бюджет має дуже незначну кількість податків, зовсім незначну. І оцієї суми податків, які ми прораховуємо, маємо прийти на обласну раду, їх не те, що не вистачає на спортивні школи, їх не вистачає на медицину.
Угу.
Їх просто ні на що не вистачає. Надзвичайно мала, недостатня сума податків.
Угу. Там суттєвий провал.
З одного боку, я розумію, мова йде про децентралізацію, і якби перші кроки пішли. З другого боку, у нас є цілий ряд питань, які замикаються, фінансування яких замикається на обласну раду, і треба шукати це фінансування. Тому, знаєте, досвід іноземних країн, де децентралізація працює, де люди живуть щасливо, де заможні країни і люди, він такий, що якщо ви маєте на території заклад, який ви спільно використовуєте, то ви його і фінансуєте спільно.
Це зараз про місто і область йдеться, так?
Це про місто і область.
Про Херсон.
Це дивіться, у нас в місті Херсоні 10 спортивних шкіл, які за статусом обласні, але відвідують же їх херсонські діти.
Херсонські діти, безумовно.
Потім ці самі школи мають філії в районах. Там же ходять діти цих районів, які мають місцевий бюджет. Розумієте? Тому ми пішли, враховуючи те, що обласний бюджет просто не має цих коштів, а ми не хочемо все-таки закривати школи. Ми,
Тим більше, що ви говорили про здоровий спосіб життя і профілактику грипу заздалегідь.
звичайно, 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 звичайно. І це не тільки здоровий спосіб життя, це зайнятість дитини. Вибачте, вона не буде десь бовтатися на вулиці і незрозуміло чим займатися.
Бовтаться на вулиці.
Тому просто не можна цього допустити. Ми вели перемовини з містами обласного значення, з Каховкою, з Херсоном. Ми вели перемовини з районом, щоб вони допомогли нам в фінансуванні шкіл.
І який результат отримали?
Райони погодились. Вони не хочуть закривати ці філії, вони будуть фінансувати. Але яка складається ситуація? Місто Херсон. От кожна школа має свою адміністрацію, директора, методиста і бухгалтера.
Місто Херсон сказало, нам не потрібно. І от ці адміністрації 33 чоловіка. Місто Херсон сказало, нам не потрібно.
Не потрібно що?
Ми, адміністрація, да, ми не будемо її фінансувати.
Адміністрація?
Нам байдуже, будуть школи чи не будуть. Але ми дійсно не допустимо, щоб зменшилась кількість дітей, які до цього часу займалися в спортивних секціях. Тому, надіючи в Херсоні школи, а в них теж є свої школи, вони забирають просто цих тренерів. Вони збільшують кількість тренерів в своїх школах.
Угу.
З розрахунку на того, що діти, які займалися цими тренерами, прийдуть в цю школу. Я дуже надіюсь, що це трапиться саме так, хоча не обов'язково через те, що ці школи були розміщені в різних місцях міста. І тепер, коли зміниться, комусь, можливо, буде незручно, комусь, можливо, буде далеко, але це вже інше.
Так, певний відсів відбудеться, це безумовно.
Це вже інше. Да, але це вже інше. Хтось, може, прийде додатково, це вже інше. Але оці люди, які адміністрація, вони залишились взагалі поза увагою.
До центру зайнятості.
Це по-перше. Ну, ми не можемо цього допустити. Через що? В адміністрація ця, вона не тільки опікувалася цими школами і керувала ними. Вони ще займаються, як в ПСТ товариства, вони ще займаються організацією різних спортивних змагань, спартакіад і так далі.
Угу.
І оці спортивні змагання, вони не тільки міські, це змагання по всій області.
Різного рівня, так.
І допустити, щоб змагання не організовувалось, не можна. Через що? Кожна людина, кожна дитина працює на результат. А як дізнатись результату, якщо не буде змагань?
Не буде конкуренції.
Звичайно. Тому, як не сутужно з бюджетом, але все-таки віднайшли можливість, що ми будемо утримувати цю адміністрацію заради того, щоб все-таки заняття були не просто раді занять чи спортивного, чи здорового способу життя, а заради того, щоб діти могли помірятися своїми можливостями, своїми досягненнями, займаючись спортом, і щоб для них було цікаво.
Угу. Ну, це, можливо, мотивація навіть потужніша, аніж для дитини просто гарна фізична форма. Це знати, що ти кращий, це...
Звичайно. Ну, і, знаєте, не можна, ну, мені болісно за кожну людину. Я розумію, що зараз досить складно знайти роботу, і 33 людини викинути просто на вулицю, ну,
Зрозуміло. Ну, вихід ну, на цей момент більш-менш
Неможливо. Ну, поганий чи хороший, але він такий. Звичайно, мені б дуже хотілося, щоб збереглись школи такими, які вони були. І я переконана в тому, що, знаєте, це фінансування, воно вже не таке велике, але користі від того, що школи були б роззосереджені, було б набагато більше. А потім діти, кожна школа, вона по-своєму працює. І у дитини була би можливість, якщо їй не подобається тут, піти сюди.
вибір.
Ми звужуємо зараз можливість вибору.
Має бути вибір.
Ми звужуємо зараз можливість конкуренції між тими ж школами. Ну, знаєте, тут <laughs> не до жиру бить би живо.
Сталося вже, як сталося. Добре, ми далі спробуємо поговорити на цю тему ще, а допоки, будь ласка, я знаю, що адміністрація Херсонської обласна листувалась із Кабінетом міністрів і Міністерством освіти. Що виклали в цих документах, що особливо турбує?
Ой. Це ви, мабуть, говорите про наше останнє листування з приводу фінансування професійно-технічних училищ.
Пацієнт скоріше живий чи скоріше мертвий? Які прогнози?
Ну, я за своїм складом людина оптимістична.
Я це зрозуміла.
Тому я вважаю, що от, не дивлячись на те, що зараз дуже надзвичайно складно, вихід все рівно буде. І якби чи то через те, що я оптимістка, чи то ще через якихось інших причин, але я вважаю так, що яку нову справу хто б не починав, він зразу бачить дуже багато перешкод. Децентралізація знову все впирається в неї. Це абсолютно для нас нова справа. Ми не знаємо, я маю на увазі на місцях, не знають, як з нею справлятись.
Угу.
Але й ті, що нам її доводять, вони цей шлях проходять, я маю на увазі уряд, вони цей шлях проходять теж вперше. Тому
Ну, можливо, він для них не такий болісний, розумієте, аніж тут на місцях. Чому законодавець не передбачив ці ймовірні прогалини?
болісний він для них чи ні, я не знаю. І мені не легше, якби, скажімо, їм було так же болісно, як нам.
Це не тішить, так?
Але <laughs> я б хотіла, мені здається, що там можна було би продумати це краще, тому що, ну, дуже багато ситуацій не продумано.
Так ви тактовно сказали.
Да. А з другого боку, я думаю, ну от всі прагнуть до того, щоб всі досвідчені пішли і прийшли молоді. Звідкиля ж тим молодим і недосвідченим?
Набиратись досвіду, в кого вчитись.
Розумієте, дуже багато таких речей, от, скажімо так, мали намір припинити фінансування тих же ФСТ.
В минулому році. Треба було за 2 місяці повідомити, що з такого-то місяця фінансування не буде, тому, будь ласка, прийміть заходи до скорочення, до ще чогось і так далі, тому подібне.
Угу.
Але мало бути не менше, ніж 2 місяці через те, що якщо проводити оптимізацію, то треба людей скорочувати. Якщо треба людей скорочувати, то треба мати фінанси виплатити вихідне пособіє. Розумієте? Тобто, ну, такі очевидні речі. Але ж знову ми ж хочемо молодих, тому, звичайно, ми помиляємось.
І чому це не враховано знову таки?
Що стосується професійно-технічних училищ, це надзвичайно важливе питання, яке цього року за бюджетним кодексом, фінансування якого, тобто утримання якого, знову ж таки спущено на місцеві бюджети. Що таке професійно-технічні училища? Це училища, де займаються діти 15-17 років. Як правило, це діти сільської місцевості. Як правило, це діти незаможних сімей. Дуже багато там, чи то взагалі пільгових категорій.
А часто взагалі пільгових категорій. Ця освіта, вона найдоступніша, будемо говорити так.
Вона найдоступніша і дуже часто ця освіта, вибачте мені, будь ласка, ну, просто забирає дітей з вулиці. Вона має надзвичайно важливе значення в виховному сенсі, тому що коли дитина в училищі, вона там навчається, там є вихователі, вона там оволодіває професією, вона з чимось піде в цей світ. І її там забирають з вулиці, тобто вона вже не буде наркоманом, вона вже не буде правопорушником і так далі, тому подібне. Тобто фінансування і утримання професійно-технічних училищ важливе не тільки з того боку, що ми будемо мати професійних людей, людей з професією.
Але і це не можна випустити, оскільки на ринку праці гострий дефіцит високих професіоналів саме робочих професій.
Ну, я не можу сказати, що на ринку праці, скажімо так, училища готують тих фахівців, яких не вистачає на ринку. І вони ж не виходять зразу професійні. Це теж дуже складне питання. Чого? Тому що коли ми хотіли, наприклад, ті ж утримання тих же училищ, ну, загітувати, скажімо так, переконати місцеві бюджети, що вони мають взяти їх на себе, то вони говорять, а нам не треба стільки будівельників, скільки кожного року готує наше училище. Наші будівельники працюють у всій Україні.
Є питання.
І це правильно. Якщо в школах ФСТ конкретно займаються тільки діти Херсона, то в Каховському училищі Навчаються діти, вони, по-перше, не тільки з Каховського району, вони можуть бути з Херсонської області, і не обов'язково з Херсонської області, а потім на Каховку просто стільки будівельників не треба.
Угу. І не факт, що вони там залишаться далі.
Ці будівельники можуть працювати і в Росії, як це раніше було часто, і в Польщі, і де завгодно. Тому якби не зовсім правильно, з моєї точки зору, перекладати це на місцеві бюджети. Потім є такі думки, що взагалі було б непогано, якби професії, яким навчають в училищі, замовлялись роботодавцями. Через що? Роботодавець вибудовує стратегічний план розвитку свого підприємства. Він знає, які професії йому знадобляться в наступному році, які через 3 роки, які через 5 років. І, скажімо, якби ми дійшли до того, що вони б замовляли, то, мабуть, вони би за підготовку і платили. Але це так, знаєте, із майбутнього.
Угу. Із області фантастики, скоріше.
Із майбутнього.
Угу.
А поки що ви мене запитали, які листи ми пишемо на міністерство. Ми намагаємось і не тільки на міністерство, ми пишемо і на Верховну Раду, ми пишемо і на Комітет Верховної Ради по освіті, на пані Гриневич.
А ще цікавіше, які відповіді на них отримуєте.
Ми намагаємося їм доказати, що не можна, по-перше, передати на місцеві бюджети через те, що місцеві бюджети будуть скорочувати училище, а цього допустити не треба, тому що ці діти підуть на вулицю. А по-друге, це все-таки всеукраїнська справа. Фахівці готовляться на всю Україну. В Бериславі у нас є медколедж, випускників якого дуже багато працює в наших херсонських лікарнях. Тому ну, дуже спірне питання стосовно фінансування з місцевих.
Тобто бачення виходу воно ще допоки.
Ми аргументуємо, що все-таки має бути державне фінансування на професійно-технічні училища.
Угу.
Але ми далекі від думки, що це спрацює отак. Тому ми добиватися добиваємось, але віднайшли в бюджеті все-таки можливість профінансувати півріччя для того, щоб діти могли спокійно закінчити навчальний рік.
Закінчити цей навчальний рік.
І дуже маємо велику надію, що за ці пів року все-таки вихід буде знайдений. До нового навчального року буде знайдений вихід. Ну і, звичайно, працюємо над оптимізацією.
Наступне запитання, і пані Валентино, будь ласка, врахуйте 2 хвилини на відповідь. Дуже цікава, як на мене, дуже своєчасна ініціатива започаткувати постійну перевірку військових на наявність алкоголю в крові. У який спосіб і яким коштом це буде відбуватись, і чи є подібний досвід в інших регіонах?
Ви знаєте, ми трохи безвідповідальні, абсолютно більшість із нас.
Дуже багато, на жаль, військовослужбовців страждає саме через те, що вони вживають алкоголь. Тут, знаєте, можна пред'являти і до військових претензії, що вони, скажімо так, погано дисципліну утримують в частинах. Можна пред'являти претензії і до місцевих мешканців, які возять горілку прямо до військових.
Угу. Бізнес. Бізнес нічого особистого, так?
Да. Да. Але щоб припинити, знаєте, коли люди не тверезі, це вже веде до інших наслідків.
А тим більше, коли вони озброєні.
Да, і ми хочемо це упередити і зробити неможливим. Тому на останній Раді оборони Андрій Станіславович Путілов, слухаючи, що відбувається, запропонував, що Херсонська обласна рада віднайде кошти для того, щоб органи правопорядку військових робили рейди і провіряли прямо в частинах за допомогою медиків на наявність алкоголю, тобто на рівень сп'яніння військових.
Угу.
А у них зараз є такий порядок, що їх за це штрафують. Якщо командир, скажімо, ну, при відсутності дисципліни зрозуміло, що командир не дуже за цим слідкує, то це сторонні люди, це люди, які мають на це право. І якщо будуть, скажімо, буде зроблено рейд, і під час цього рейду будуть виявлені військові, які в стані сп'яніння, будуть просто штрафувати, бити економічно, бити гривнею. І зараз у військових непогана заробітня платня, слава Богу. Скажімо, звичайний військовослужбовець, солдат має 7 тисяч в місяць.
Такий щойно пройшов.
Да, має 7 тисяч гривень. По нашому безробіттю зараз це дуже непогана заробітня платня. Так от, штрафи за те, що він не тверезий, теж немалі. Якщо його штрафують, то йому залишиться один раз, залишиться заробітня платня в 1 тисячу гривень. Я думаю, що це дуже суттєво. <clears throat> І я думаю, що, ну, небагато військових захоче ризикувати
Своїм майбутнім.
своєю заробітною платньою. Тому я думаю, що все у нас буде гаразд.
Ми вичерпали час, сподіваємось. Віримо в це. Усім дякую. З вами була Валентина Січова, перший заступник голови Херсонської обласної адміністрації. Одразу після нас чергова серія циклу «Герої не вмирають». Нацгвардієць Сергій Стадник став однією із перших втрат Херсона на сході України. В зоні АТО він зустрів 34-й день народження і власну смерть. Єдиний у батьків син, коханий чоловік, люблячий батько. І досі язик не повертається говорити «був».
Я раджу подивитись цей фільм в першу чергу тим, хто схильний все ускладнюючи, не маючи для цього жодних підстав. Як, переживши велику трагедію, не зневіритись, не опустити руки, як вміти бачити радість на самому дні горя. Тепер все. До побачення. До побачення.